2 грудня амбулаторія у селі Пільний Олексинець. Сьогодні тут приймають медики із області. Як розповідає місцева сімейна лікарка, запит на такі послуги існує в першу чергу у жінок, які в силу певних обставин не мають змоги їздити на огляд до медиків в міську або обласну лікарні.
Постійно поступає запит від населення про те, що вони б хотіли відвідати акушер-гінеколога і провести ультразвукове дослідження, і тому потреба є велика. Люди хочуть обстежуватися, дбати про своє здоров'я.
Пані Аліна – одна із тих, хто теж того дня прийшов на прийом. Жінка зазначає, у селі життя не хліб із медом, а відтак часу на себе майже немає, тому ігнорувати таку можливість не варто.
Треба, щоб люди приходили і перевірялися. Ну, не треба їхати нікуди. Хороші врачі, нічого поганого не говорили, все добре.
Як розповідає акушер-гінеколог, того дня більшість жінок прийшли лише на огляд, та, як виявилося, багатьом потрібне лікування.
Скарг, звісно, ніхто нам не надавав, всі прийшли просто перевіритись. І були такі от патології виявлені, як міома матки, рідина в порожнині матці. Навіть пару було жінок молодого віку, 30-35 років, у яких вже по УЗД можна було предположити ранню менопаузу. Вони відправлені до обстеження, сподіваюся, воно їм допоможе.
Загалом 2 грудня на прийом до лікарки прийшло 15 жінок. Усі вони підкреслили, навряд чи б поїхали найближчим часом на огляд в лікарню.
Потреба, звісно, є, тому що жінки, які прив'язані якимись своїми сімейними обов'язками або маленькими дітьми до своїх хатів, вони не вийдуть за межі свого села. І такі наші приїзди, вони допомагають таким от дівчатам.
Варто зазначити, що амбулаторія в селі Пільний Олексинець в новій будівлі працює з 2019 року. Місцева сімейна лікарка Ольга Корчинська тут приймає двічі на тиждень – щовівторка та щочетверга. Вдень, за словами лікарки, до неї звертаються приблизно 20 людей.